Друзі, привіт! У мене раніше була така рубрика на каналі. Це кожен день я випускав відео і показував, як живе Київ, що відбувається в Києві, показував там якісь цікаві місця, показував просто якісь місця, де я знаходився. І ось я вирішив відновити цю, скажімо так, традицію і показувати вам кожен день, як живе Київ. І сьогодні у нас 21 жовтня 2024 року, понеділок. І я зараз знаходжусь на Оболонській набережній. Хто впізнав, ось Свято-Покровський собор, це пляж. І я проходив поряд і не зміг не зайти сюди, тому що сьогодні дуже гарна осіння погода. Ось просто дуже гарна. В Києві якось ну, зазвичай холодно, вітер, дощ, а сьогодні просто неймовірна погода. На вулиці зранку було 2 градуса тепла, а по відчуттям мінус 1, ну, по крайній мірі, так писали. А зараз, навірно, градусів 10 на вулиці і дуже тихо. Дуже тихо і сонячно. Подивіться, яке зараз сонце. І я просто не зміг, щоб не зайти сюди до водички, скажімо так, тому що я дуже люблю воду і мені Оболонь подобається, тому що тут і озера, і річка, ну от просто дуже класно. І хочу з вами так прогулятися трошки отут по пляжу і вам показати цю красу. Хоч, можливо, хоч трошки передати, знаєте, цю енергію, цю красу, тому що, ну, мені здається, що не потрібен ніякий ні телевізор, ні планшет, ні телефон, нічого. Просто ось прийти на ось таку лавочку, сісти і подивитися отак на річку, на воду, на вдаль кудись, вон там ще Оболонський острів. Просто походить, подивитися на дерева. Ось тут уже у нас і жовті листя, і зелені, і вон там якесь дерево без листів стоїть уже. Ну, тобто, ось це найкращий вообще відпочинок, мені здається. Для людини, для, знаєте, для душі, трохи філософії, але ну ось просто отак сісти, помовчать і подивитися. Секунду. Да? Ну це щось неймовірне. Знаєте, я ось тут сидів тільки що на лавочці хвилин 15, мабуть, чи може навіть 20. І коли приїжджаєш, ну от я пам'ятаю, коли я приїжджав там в село до бабусі з дідусем, це таке село далеко від міста, І там ввечері особливо, ну от просто неймовірна тиша. От сідаєш і вуха якось, от даже після міста, даже от просто якось незвично для вушей. Ось все одно в місті, ну, є якісь шуми, десь сусіди, десь машина, десь оці мотоцикли спортивні і так далі. А ось в селі, ну, ви самі знаєте, я думаю, що кожен відчував це на собі, коли от просто тиша. От ти сидиш і вуха от просто вони даже не звикли до такого. Настільки тихо, що, ну, знаєте, кажуть, аж вуха болять. От це щось із цього. Тому і я ось трошки посидів, відпочив, головою відпочив, да, набрався енергії, тому що от все одно людина там хоче десь до природи, десь там в ліс, знаєте, як ми кажемо, на шашлики. Але ж, ну, зазвичай це не просто поїсти там м'ясо і потусуватися, а це от виїхати кудись до природи. Все одно нас там тягне, да, до води, до дерев, ну от просто до природи. Ось даже дивіться, які качки тут сидять. Товсті такі, вони, мабуть, і літати не вміють уже тут. Годують вас туди? Хорошо годують? І ми іноді теж приходимо годувати качок, тому що, ну, знаєте, як в гості йдеш, не з пустими ж руками, щось там хліба візьмемо та й погодуємо. Хоча кажуть, що хлібом не можна годувати. Так що я вирішив ось теж зняти таке коротеньке відео, поділитися з вами неймовірною красою сьогоднішньою київською. Я не знаю просто, яка погода в інших містах. Хто буде дивитися з інших міст, напишіть в коментарях, буде цікаво теж. Ну, в Києві сьогодні просто шик. Я от взагалі не пам'ятаю такої погоди. Я осінь не люблю, але ну, ось якби вона така була завжди, це було б супер. Але я думаю, день-два і у нас почнуться там холоди, почнеться вітер, дощ, потім сніг мокрий, ну, як зазвичай. А сьогодні клас. Вночі у нас було дві тривоги сьогодні. Знову летіли ці вонючі шахеди, збивали їх, падали на будинки, десь в двори падали. Ну, як і по всій країні, зараз, на жаль, неспокійно. На жаль. Ну, Поки так. На жаль. Ось така у нас сьогодні шикарна погода. Люди по можливості теж, я дивлюсь, прогулюються і просто відпочивають, кайфують, знаєте, йдуть і мовчать. Даже по телефону мало хто розмовляє. Тому що от тут просто хочеться помовчати. Ось там бачив тільки що дядя займався спортом спочатку на піску робив багато вправ різних, а потім купався. Хоча, нагадаю, 21 жовтня, ну тобто холодно, і вода, я думаю, теж доволі холодна, але, скоріш за всього, підготовлений, тому закальоний, тому ось купався, здоровий, клас. Теж фоткають, знімають відео. Так, а я буду потихеньку виходить, хоча звідси не хочеться йти, знаєте. Настільки тут приємно, що просто не хочеться уходить, але потрібно. Ось так сьогодні в Києві. Дуже гарно, дуже класно, чисте таке небо. Подивіться, ні однієї хмарки немає на небі. І яскраве сонце. Так, а я зараз буду йти звідси до станції метро Мінська. Мені потрібно їхати в інший район. Буду намагатись кожен день виходити ось так з такими відео. Я думаю, що людям буде цікаво, особливо, пам'ятаю, коли я знімав такі відео, багато людей писало коментарі, ті, хто жили в Києві там до війни, а потім поїхали, зараз живуть за кордоном і дуже, дуже скучають за Києвом, за своїми рідними місцями, якимись спогади у них. Тому вони завжди писали коментарі, що клас, дуже там сумуємо, дуже скучаємо, але не можемо зараз повернутися, тому що небезпечно. Тому, думаю, для таких людей особливо буде цікаво такий контент. Ставте лайки, пишіть коментарі.
А я буду для вас знімати ось такі відео. Хай хоч трошки вам буде, знаєте, приємно згадати. Можливо, ви тут теж відпочивали. Та чи просто жили в Києві, чи бували в Києві і дуже скучили. О, зараз ще зайду, там є такий спортивний майданчик. Я бачив такий біля Ретровіля, знімав відео і зараз хочу зайти. Мені дуже подобаються такі спортивні майданчики, коли там люди роблять із всього, що є під рукою, там із колес, із якихось блинів, із чогось такі снаряди спортивні, і потім тренуються. Ну от взагалі клас. Тому зараз спустюсь туди, подивлюся ще. Ось тут навіть люди сидять, дивіться, є кав'ярня. Сова називається. І такі є лавочки. Можна взяти каву і отак посидіти на лавочці, попити каву. Ось тут кав'ярня. Ой, так кавою запахло. Аж самому захотілося. І отут, дивіться, спортивний майданчик внизу. От зараз я туди спустюсь.
Хорошо, так а что там надо, чтобы было?
Тут теж зробили такий сквер гарний. Давайте вже і вам покажу цей майданчик. Ось мені вони просто дуже подобаються. Є на Трухановому острові, там взагалі величезний такий майдан. І ось я бачу, що в різних районах, ну тут на Оболоні давно він є, а от в різних районах теж потихеньку з'являється. От, розумієте, головне бажання займатися спортом. Да, знайти можна, де це зробити. Ось, наприклад, як на таких майданчиках. Все на цепях, оце мені подобається. Дивіться. Просто труби порізані, зварені. І ось така штанга. Раз. Ось, будь ласка, біцак качає. Дивіться, аж уже поролон оцей порвався. Ось о. Бетонна така, ну в пластмаски була, але вже порвалась. Тут якісь бутилки з піском. Теж, скоріш за всього, якісь такі тренажери. Ось, будь ласка, штанга одна, друга, третя.
<laughs> Клас. От вообще тренажери. Раз тут і для ніг, ноги можна качати, і ось це на спину, раз. Знаєте? І ось, о, будь ласка. Ну, тобто, все є. Такі гантелі ще. Круто. Так що всім гарного дня. Будьте здорові, щасливі і до зв'язку в нових відео. Пока-пока.